Ідеально. Тепер я буду непереможний. А тепер погнали до тролів. Цікаво, що ж вони мені зроблять? Так, погнали, погнали. Дякую. Я її не буду показувати, бо тому що можуть мене підозрити. І видно. Зараз він не троліє. О, ні! Це ж такий. Ні. Він хоче нас. Він нас троль. Тут тролінг. Це ок. Мені треба дійти до тролів, але їх тут нема. Нам треба. Хай вони йдуть. Я не буду їх тролити. Він же все. От. <laughs> Навіщо ви кидаєте? Ви мене навіщо кидаєте? Ви ж не можете. Так? Ну і що мені? Ну і тут я нічого не зроблю вже. Вони немає їх. Чого їх нема цих? Бляха, воно все зависло. Окей. Йой. Ну ок. Фред бери, перед бери. А в них? Дивіться, яка лопушоночка. Чуєте, давайте на неї назбираємо. Або за 15 купимо. Не знаю. Краще, напевно, за 15. Але не знаю. Вони не вирішать. Він це дуже важкий. Я не знаю. Опа, а тут щось у нас новеньке. Не знаю. Це таке дуже новеньке. Давайте попробуємо це пройти, може, щось випаде. Не знаю що. Не хочу чекати.
І що? Міг мене трольнути? Навіть чи не трольнув. А, ну це за два трошки більше грошей. Там чого менше. Тоді. Це ж тоді не чесно. Ну ок, я піду в Steal a Brainrot.